Добрий день, шановна спільнота! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Здорове Свинарство. Сьогодні ми з вами проговоримо, як в наших умовах можна займатися розведенням свиней, як працюють генетичні компанії, які породи свиней представлені на сьогоднішньому ринку та генетичні компанії, які у нас є. Щодо пород свиней. Ну, основні породи свиней в Україні – це велика біла, дюрок, ландрас, петрен, гемшир, потім полтавська м'ясна, українська степова порода свиней і ще їх до десятка, які ви можете спокійно подивитися в інтернеті, побачити, як вони, що це за свинки, як вони себе представляють. Червона пояса також у нас є порода свиней виведена. Але ж в деяких підприємствах ці породи існують, вони залишились в старих підприємствах, а деякі підприємства перейшли вже на використання гібридних свиней, вони їх закуповують і застосовують тільки гібриди, не вирощуючи при цьому чистопородних свиней. Тобто чистопородними своїми займаються тільки ті компанії, які виробляють безпосередньо свинок або хряків для великих підприємств або маленьких підприємств для подальшого розведення. Щодо генетичних компаній, основні генетичні компанії це P I C, Breeders, Danbred, Genesis, потім Axiom, потім є компанія у нас Choice Genetic та Topic Norsvin. Це компанії, це як фірми машин, Mercedes, B M W, Lexus. Тобто це генетичні компанії, які борються на ринку. Більшість з них займаються гібридизацією, скрещуванням і виробляють, і застосовують в своїй роботі ті самі породи. Але ж уже кінцевий продукт, трипородне скрещування проходить уже іншими хряками. Всі, у всіх більші, у більшості з цих компаній за основу взята велика біла свинка, перекрита ландрасом і отримується еф один. Тобто еф один – це основна свинка з найбільшим індексом, материнським індексом для того, щоб отримувати найкращі, найкращі показники, тобто які відповідають за материнські показники. Це розмір гнізда, це вага поросят при відлученні, збереженість при відлученні, збереженість при народженні, Тобто падіж при відлученні. Тобто це основні індексні показники, які будуть вам казати про безпосередню якість вашої свинки. Щодо хряків, хряки, деякі компанії використовують хряків в даному випадку або термінальних, або чистопородних. Якщо ми кажемо за чистопородних, це може бути дюрок, це може бути пітрен, це може бути також ландрас, може бути велика біла, але щоб ви розуміли, в кожній лінії є поліпшувач або материнських якостей, або батьківських якостей. Тобто хряки з відповідним набором генів, які поліпшують при скрещенні либо або материнські якості, або батьківські якості. Тобто материнські якості – це ті, як я перерахував, батьківські – це якість індекс туші, це якість туші, це товщина шпигу, конверсія корма, вихід м'яса з туші, ну і декілька інших показників. Тобто може бути хряк великої білої, але один із них може бути поліпшувач материнських якостей, а інший може бути з поліпшувач батьківських якостей, тобто покращувач якості відгодівельних якостей. Тому тут вже треба дивитися, які ви перед собою ставите вимоги, і таких тварин треба і закупати. Як для мене особисто володіти, якщо підприємство займається відгодівлею, володіти чистими породами, якщо підприємство невелике, до трьохсот свиноматок, немає ніякого смислу. Да? Чому? Тому що це дуже кропотливо, це дуже важка робота. І перш за все треба закупляти буде окремо собі хряка, якого ви будете використовувати, і тим самим будете покривати інших свинок і погіршувати свої відгодівельні якості, тобто у вас буде значно погіршуватись якість туші. Тобто, щоб ви розуміли, ця робота така, вона кропотлива, важка, і тим самим ви виробляє свинку з гарними материнськими якостями, у вас одночасно появляються поросята, хрячки, тобто які, ну, або свині, якщо ми їх каструємо, свині з гораздо гіршими відгодівельними якостями і якостями туші. Тому, о, якщо ми купуємо свинок, ми повинні зрозуміти, що ті компанії, які працюють, то вони безпосередньо несуть витрати і продають цих тварин значно дешевше, тому що о, отримують свинок, вони їх відставляють на розведення. І то, щоб ви знали, із гнізда відбирається дві-три свинки, при тому, що їх там може бути до шести. І вони роблять бонитіровку, вони обирають кращих свинок. Е, якщо ми кажемо про велику білу або еф один, А е, остальні йдуть вже на відгодівлю, там несуться більші витрати. Тому, коли ми купляємо свинку, е, ми не повинні казати, чому вона така дорога. Тому що понесені витрати і вони розкладаються навіть ті витрати, які недоотриманий прибуток на цих племінних тварин, ну, по-іншому, в принципі, неможливо. Тому о, ціна свинки визначається ринком. Чим більше спрос, тим о, в даному випадку буде більша ціна на цих свиней. Да, і також є генетичні компанії, є своя маржа, яка заложена, і дешевше цих свинок, чим ніж ця ціна, продавати не можна. Це зазвичай приблизно складає десь в районі трьохсот доларів плюс ціна на вагу. Але це вже в залежності від компанії, яка вам пропонує той чи інший, чи інший племінний матеріал. Щодо, на мою думку, що я хочу вам сказати, як працюють генетичні компанії. Генетичні компанії проводять визначення, основний метод генетичного вдосконалення, проводять блуп. Відповідно, це збор інформації, введення у комп'ютер, і комп'ютер визначає найкращі поліпшувачі, тобто породи, кращих свинок. Ця інформація збирається роками, вона зберігається, і вони бачать, що та чи інша генетична лінія йде її покращення або погіршення. Якщо йде погіршення, то вони відставляють таких свинок, якщо покращення, то залишають. Але ж це що стосовно по визначенню шляхом введення даних. А також генетичні компанії застосовують маркерну селекцію. Що таке маркерна селекція? То є, існують основні маркери, тобто, що значить основні маркери? Беруть кров, досліджують на наявність тих чи інших маркерів, тобто є два основних маркера, Е С Р і ЕПОР. Е С Р – рецептор естрогену, ЕПОР – це рецептор еритропоетину. Рецептор естрогену, якщо високий рівень, це каже про те, що він відповідає за материнські якості, за багатоплідність. Відповідно, рецептор еритропоетину відповідає за племінні, там деякі інші якості. Тобто, дивлячись по цим двом рецепторам, можна ще на маленькому віці визначити, е, яка буде у вас свинка, з якими е, показниками вона у вас буде. Тому е, це вже такі молекулярні е, умови. Щодо молекулярних умов, також є ще один метод, це молекулярне удосконалення S N P. Це у нас один Нуклеотидний поліморфізм, визначають тип алей А чи тип Т Д Н К для свиней одної популяції і вибирають свиней з типом А. Чим більше тип А і рівень, тим це буде казати, що якість, племінна якість відповідно вища цих свиней і будуть індекси, за якими ви будете спостерігати цих свиней краще. Щодо цього я все вам розповів, щоб ви зрозуміли, як працюють генетичні компанії, у них все можливо, вони це роблять, тому щоб ви розуміли, чому складається висока ціна на свиней. Тому що робота не припиняється, і робота йде постійно. В Україну вже заїжджають поліпшені лінії для розведення, вони постійно змінюються. Єдине, треба звертати увагу і запитувати, коли останній раз завозили чи популяцію хряків для удосконалення хряка, для отримання термінального хряка і свинок. Тому що якщо компанія не завозила останніх два-три роки, то можна сказати, що у них не покращувалася генетична лінія, і у даному випадку вони залишилися ще в тому періоді трьох-чотирьохрічної давності. Тому на це треба звертати увагу, задавати питання. На, на ці питання вам постійно дадуть відповідь, коли завозилися. Ви, це не, це, е, інформація не скрита, тому запитуйте і вам дають, будуть давати відповідь. Єдине, що ви розуміли, що кожна генетична компанія заточена під свої показники. Деякі компанії на багатоплідність, такі як Danbred та Breeders, деякі на збереженість, такі як Genesis, деякі на середні показники, тобто і збереженість, і е, багатоплідність, це P S C, Topic Norsvin, відповідно, Axiome, Choice Genetic. Тому тут уже вам особисто повинна бути до душі та чи інша лінія, та чи, та чи інша генетична компанія. Тому вам особисто вибирати. Щодо того, що, які роблять основні помилки, на які наступають. Е, основні помилки – це ті, що коли ми беремо, купляємо собі хряка поліпшуюча м'ясних якостей, тобто осіменяємо свинку еф один, отримуємо безпосередньо ми е, трипородний гібрид, який направлений, і в нього показники генетичні на покращення індексу е, туші. Там будуть гарна конверсія корму, гарний вихід м'яса, гар-, низькі показники стікаємості м'яса.
Буде гарна товщина е, вічка, е, гарний вік досягнення до ста кілограмів, термін досягнення. Тобто оце основні показники, але ті показники материнські будуть значно гірше, тому що якщо в одному місці прибуло, то в іншому місці убуде, по-іншому у природі не буває. І ми потім беремо цих свинок, залишаємо і починаємо їми займатися. Це утопічно, це неправильно, тому що ви е, з часом е, прийдете до, ви покращуватимете м'ясні якості, але ви погіршуєте якості материнські, материнський індекс у вас буде падати, у вас з чотирнадцяти поросят ви скатитесь до восьми, до дев'яти одночасно, і потім вже буде дуже важко перейти цю межу, не вирізаючи все своє поголів'я. Тому будьте обережні, якщо ви працюєте, то працюйте вірно. Тобто, що ми? Ми можемо що зробити? Що я рекомендую? Якщо десь недостатньо коштів, десь ви хочете зекономити, то треба зрозуміти, ми можемо залишати свинку еф два. Тобто, що значить залишати свинку, свинку еф два зробити? Ми беремо нашу еф один, яку ми закупили, або яка у вас є в результаті скрещування великої білої ландрас з покращенням материнської лінії, і купляєте сперму безпосередньо ландраса, покращуюча материнської лінії, безпосередньо ландраса покращуюча або велику білу покращуюча материнської лінії. І робите свинку еф два. Таку свинку дійсно можна залишати. Вам невелику кількість треба таких осіменінь, невелику кількість треба сперми закупати. Спілкуйтесь з генетичними компаніями. У всіх генетичних компаній є ландраси, які у нас є в Україні. Вони всі залюбки вам продадуть сперму, але вона буде коштувати дуже дорого, щоб ви розуміли, вона буде коштувати тисячі гривень одна доза, не так, як звичайний сперма від термінального хряка. Тому в даному випадку спілкуйтесь, купляйте, осіменяйте, ви будете отримувати у себе свинку еф два, яку дійсно можна залишити. Будуть значно, незначно падати показники материнського індексу, тобто буде у вас падати і молочність, і буде трошечки падати у вас багатоплідність. Але це не критично в умовах того, що, наприклад, якщо взяти просто порівнянні свинку трипородний гібрид від хряка, який отриманий безпосередньо від батька, який поліпшує індекс туші, відповідно індекси туші, то в даному ви йдете по шляху збереженості і незначного погіршення своїх показників.
багатоплідності, тобто материнських індексів. Тому оце, що ви зрозуміли, деякі люди питають і кажуть, чи можна, купивши хряка, наприклад, того самого дюрка або пітрена, у себе в своїх умовах отримати хряка, який буде поліпшувач. Дійсно можна отримати, але ж ви це зрозумієте тільки тоді, коли ви отримаєте хрячка, його виростете, осімените свинок і проведете оцінку якості потомства. Тобто виростете його дітей при, ну, при скрещуванні з еф один, тобто трипоредному скрещуванні, виростете дітей і побачите відгодівельні якості. Це шлях дуже довгий. Дійсно так можна поступати, але це дуже непростий шлях і може бути все навпаки. Ви можете це зробити і погіршити свої показники. Тому я рахую, що це довгий шлях, кропотливий шлях, то краще вже ж просто займатися своєю справою відгодівлею і раз в рік, а може два рази в рік, в залежності від того, яка кількість у вас свиноматок, просто закупати хряків. Тим паче на сьогоднішній день, якщо ви будете закупати хряків, високоякісних термінальних хряків, то о, ви зможете спокійно продавати сперму в круги і заробляти на цьому гроші. Е, і заробляти ще непогані гроші, тому що люди побачать якість е, е, сперми, побачать якість поросят і більше не будуть задавати питання, чому вони повинні купляти сперму. Тим паче тримати вдома для десяти свиноматок хряка – це просто утопія, тому що це <laughs> перш за все дорого, він з'їсть весь, весь доход, весь прибуток. Краще просто купити сперму. Сперма легко передається, відправляється, ну, за винятком деяких там часових проміжків, коли або дуже сильно жарко, або дуже-дуже сильно холодно. Але ж в середньому в Україні погода помірна, і ці періоди, вони незначного, ну, незначного періоду. Тим паче, в більшості е, регіонів вже стоять ці хряки, є свиноферми, які можна спокійно працювати, купляти у них термінальних сперму від термінальних хряків. Тому я особисто не рекомендую займатися. Якщо, наприклад, да, якщо вам треба зробити пробника, будь ласка, робіть пробника, який буде вас ходити, вибирати свинок в охоті, десь якусь свинку перекривати, то край, ну, це, це обов'язково можна зробити без всяких проблем. Але ж коли ми отримуємо себе хряка, то не завжди ми отримуємо того хряка, який ми, якого ми купили, відповідно, у той чи іншій генетичній компанії. Ну, оце, в принципі, і все, що я хотів вам розповісти. Працюйте, розвивайтеся, розвивайте свою, свої здібності, покращуйте, працюйте з свиноматками, вибирайте кращих мамок.
тому що це не є проблема. Е, Із двох свиноматок можна протягом чотирьох років створити повністю своє стадо, повністю повне обновити стадо найкращих свинок. Обирайте, працюйте. Материнські якості дуже гарно передаються, е, і вони, е, їх можна прослідковувати. Тому нема нічого важкого. Купляйте якісну сперму, купляйте якісних хряків, і у вас все буде добре. Дякую за увагу. Бажаю миру, здоров'я вам та вашим поросятам. Коментуйте, ставте лайки. До побачення.